Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу за можливість нашого спілкування нашим воїнам, які забезпечують нам це мирне спілкування. Молімося за наших воїнів, за нашу перемогу, бо тільки тоді настане справедливий мир. Отже, в 10-ту неділю після П'ятидесятниці читається Євангеліє від Матвія, 17 розділ, 14, 23 вірші. І знаходимо такі от рядочки. Ісус з учнями приходить до людей. Людей, як завжди, навколо дуже багато. І підходить до Ісуса один чоловік. І, ставши перед Ісусом на коліна, каже: «Господи, помилуй сина мого, бо він на новий місяць біснується і тяжко страждає, бо часто кидається в вогонь і часто у воду». Тож важливий момент, в якому описано стан людства на планеті Земля після гріхопадіння. Не забуваємо, завжди пам'ятаємо, не забуваємо про те, що той стан, в якому ми перебуваємо з вами, людина, планета, Всесвіт, став таким після гріхопадіння. Тобто Бог таким світ не творив. Цей світ, в якому ми є, цей світ згіршений. І тому Ісус приходив в цей світ, Син Божий приходив в цей світ для того, щоб його вирятувати з цього стану від падіння від Бога, з цього стану, де диявол, який скинутий з неба, як про це нам свідчить Святе Писання, як він мучить цей народ, мучить цих людей, як він згіршує цю землю. І ми це бачимо. Ми це бачимо. І одним з проявів є якраз страждання людей, опанованих злим духом, біснуватих людей. Взагалі, прихід Ісуса Христа на землю – це є такий акт вселенського екзорцизму. Ми повинні це розуміти. Тому що прихід Христа на землю – це є вигнання Злого Духа. Це є освячення землі, звільнення її від чорноти, від негативу. Це повернення її до стану, в якому Господь задумав цю землю, задумав все те, що є у світі, і задумав людину. І тому і свідчить цей батько, який підійшов до Ісуса, каже: мій син біснується, ним кидає, коли приходить повний місяць, ним кидає, він тяжко страждає. Для людини, яка торкнулася духовного життя в глибинах свого серця і свого єства, для неї перебування в звичайному фізичному світі є мукою, бо вона скуштувала, який добрий Господь, як то добре жити з Богом, а не жити віддалік від Нього. І тому, коли Христос прийшов на землю, за ним ходила така величезна кількість людей. Вони відчували, інтуїтивно відчували, що це та людина, той чоловік, який дає їм те, що вони втратили. І сьогодні також та людина, яка перебуває в правдивому пошуку, вона обов'язково прийде до Христа. Тому що її поведе це внутрішнє чуття, пошук духовного, це убогість духовна, так? Блаженні убогі духом. Це убогість духовна приведе до Христа. І ми будемо просити звільнення, так як просить звільнення тато за свого сина. Отже, запам'ятаємо це, що як в раю, послухавши диявола сатану, люди відпали від Бога, фактично стали підвладні дії диявола. Вони його послухали. Так, в Ісусі Христі ми всі звільняємось від тієї дії і стаємо знову вільними, і Він нас звільняє від того впливу диявольського. То дуже важливо ці речі пам'ятати. І тоді в нас зникне багато претензій, запитань, так, якихось самими нами створених проблем від нерозуміння того, в якому стані ми перебуваємо. Отже, зараз стан відпадіння від Бога. І через Ісуса Христа ми до Бога повертаємося. Далі каже цей чоловік Ісусові: «Я приводив його до учеників твоїх», сина свого, так, опанованого, та вони не змогли зцілити його. Також важливий дуже момент. Отже, справа в тому, що коли Ісус вже проповідував, Він став знаний, за ним ходило дуже багато людей. Люди бачили, хто учні, і вони приходили до учнів. Але учні не змогли зцілити. Ну, пам'ятаємо той момент, що це ще час, коли Ще не відбулася П'ятидесятниця, ще не зійшов Святий Дух по повноті, але уже в цей час Ісус, ми пам'ятаємо також Святого Писання, дав ученикам владу виганяти злих духів, зцілювати, проповідувати, так, воскрешати. Учням вже ця влада була дана, але вони ще не могли з нею користати, бо вони ще не жили в Святому Дусі, в повноті, так? Вони тільки вчилися цього, і тому не змогли допомогти цьому чоловікові. І те саме часто буває і сьогодні, коли люди звертаються до священника, чи люди самі моляться, і не завжди ми отримуємо те, що просимо, те, чого потребуємо насправді, те, що для нас є просто життєво важливим. І ось Ісус дає відповідь на питання, чому так відбувається? Чому не завжди ми отримуємо відповіді на свої запитання? Чому не завжди нам приходить допомога, ту, яку ми очікуємо? Навіть якщо ми про це просимо на службі Божій, просимо священника, просимо інших людей, християн про молитву, не завжди нам дається. Ісус відповів, сказав: «О роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас, приведіть його до мене сюди». Про сина, так каже. Отже, Ісус говорить, взагалі, цей рядочок, він такий особливий. Ми бачимо емоцію в Ісуса. Ісус каже, доки терпітиму вас. Отже, давайте подумаємо. В час перебування Ісуса на землі Ісус терпів людей. Як інорідне тіло. Отак, як нам в наше тіло там якась може заскалка забитися, чи ще щось може статися таке. І з нами, так, те, що є неприродне для нас. Чи як ми терпимо холод, як ми терпимо спрагу, як ми терпимо голод, так Ісус терпів людей. Рід розбещений і невірний. Ісус бачив, як вони стали чужими для Бога. І Він відчував це чужинство. Він відчував, що ті, хто були рідними, це, мабуть, так відчувають батьки, коли діти відчуджуються від них, друзі, коли друзі відчуджуються. Це боляче, це дуже боляче, це прикро, це справді терпіння, це такі внутрішні муки, які деколи назовні ми їх не бачимо, але людина їх проживає. І Ісус терпів, терпів людям, Він терпів нам, Він і тепер нам терпить. Він терпить нам і коли ми молимося, якщо наша молитва є недосконалою. Мені зараз згадалися слова старця Силуана Афонського, який, будучи родом з Курщини, до речі, важливий момент дуже, є двоє великих святих, яких шанує Православна Церква, які родом з Курська чи з Курщини. Так, це Силуан Афонський і, звичайно, це Серафим Саровський. І я сам молюся до них, прошу їхнього заступництва, помочі для нашого війська. Цікаво, що був такий дослідник вже спочилий, Борис Самбор, який знайшов в джерелах архівних свідчення про те, що святий Серафим Саровський розмовляв на малоросійському наречії, тобто говорив нашою мовою. Звичайно, слобожанською. Я думаю, що так само було і з старцем Силуаном. Тому що ми бачимо до сьогодні, що в селах там ще розмовляють нашою мовою. Так от, вернемося до... Це окрема тема буде, ми колись про це поговоримо, але молімося до цих двох святих, великих святих, для того, щоб їхня молитва допомогла нашим воїнам в нашій війні проти Росії, коли ми вимушено війшли на територію Курщини для того, щоб протистояти ворогові. І це блага, блага справа, блага справа, звичайно. Це справа, яка уможливлює нашу перемогу. І отже, святий Силуан, коли молився на Афоні, йому один з монахів розповідав про те, як йому важко молитися, як він втрачає молитву, як він втрачає зв'язок. І тоді Силуан, так засмутившись, сказав: в нас так не буває. Він говорив про свої стосунки з Ісусом у молитві. Тобто він вийшов на такий рівень молитви, коли молитва вже не втрачалася. Коли це було постійне перебування разом, так як мами з дитиною, двох закоханих людей, які щиро, не просто тільки емоційно, але справді всією повнотою люблять один одного. Коли хочеться бути разом, друзів таких надійних, так, які просто разом. І цей зв'язок постійний, він не втрачається. Отак про такий стан говорив Силуан Афонський. Це не втратити. Набути і не втратити. І ось для нас, для людини сьогодні, стан наш перебування з Богом, це є стан втрати. Ми відновлюємо зв'язок. Тому навіть слово релігія означає релігіо, відновлення зв'язку. Ми відновлюємо втрачене. Ми в ньому ще не перебуваємо. І всі засоби церкви, молитва особиста, молитва соборна, святе причастя, духовне спілкування, пізнання, все це інструментарій для повернення тої єдності.
І, звичайно, найголовнішим це є, власне, наша подяка, Пресвята Євхаристія, і постійне перебування в Ісусовій внутрішній молитві. Коли промовляючи ім'я Ісуса, ми з Ним єднаємося в тому імені. Отже, приводять сина, і Ісус заборонив бісові, біс вийшов з нього, і в ту мить зцілився юнак. Ісус має владу над нечистими духами, про що ми, власне, спочатку самого говорили. Він прийшов звершити вселенський екзорцизм, вигнати злого духа, вигнати диявола і його слуг, демонів і бісів, вигнати з кожної людини, вигнати з кожного куточка землі, з кожного куточка Всесвіту. Оце його місія. І він звершив успішну свою місію, а нам треба її підтвердити. З'єднавшись з Ісусом, злий дух також буде виходити з кожної людини, яка єднається з Ісусом. І буде виходити з тих, за кого ми будемо молитися, ми християни. Ми священники, ми ченці, ми Божий нарід, який складається із єпископів, із священників, із ченців, із мирян. І кожному з нас дана ця влада, як була дана і апостолам очищення від Злого Духа. Це наша спільна соборна праця. <clears throat> Тоді ученики приступили до Ісуса на самоті і сказали, чому ми не могли вигнати Його? Ісус же сказав їм, через невір'я ваше. От ще один момент важливий, бачите, оця мука Ісуса. Не вірять, не віримо, ми не віримо, недостатньо віримо, неміцно, не віддаємо повністю все в руки Господні. Бо істинно кажу вам, каже Ісус далі, що ви матимете віру, як зерно гірчичне, скажете цій горі, перейди звідси туди, і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас. Звичайно, що це не є просто абсурдна віра, так, творити чудеса, так? Ні. Ісус не для того дав нам віру, щоб ми чудеса творили, якісь такі, просто бавилися так чудесами. Хоча, <laughs> пригадується мені оповідь Іоанна Київського, Мірошниченка, прекрасний святий наш український, преподобний Іона. І розповідається про те, як він свідчить, як справді, як Господь нас приймає, як дітей малих. І коли нам треба наше укріплення нашої віри, тоді він дозволяє нам і невеличкі чудеса творити. І ось у Іоанна Київського є така спогад такий про те, як він йшов лісом в молитві, і трошки йому, ну, як людина ж кожна виснажується, нам треба, як малим дітям, такої підтримки від старших. І він іде і каже: Господи, оце, от якщо б я зараз знайшов 13 грибів, один великий, а 12 маленьких.
І каже Іона, іду, я дивлюся, ростуть гриби. 13 грибів, один великий, а 12 маленьких. Каже, я впав на коліна і кажу: Господи, прости мене нерозумного старого чоловіка, що такі забавки собі в тебе просиш, що ти і таке виконуєш. Тому, коли людина дійсно, будьте як діти таких Царство Небесне, коли людина живе з Богом, вона стає як дитиною, повністю в повній довірі. І питання невіри зникає. І Господь звершує і чудеса, і знамення. І навіть такі, як для Івана Київського. Тому Господь каже, через невірство ви не змогли вигнати. Учні ще тільки вчилися, вони тільки ставали апостолами, ще не вміли досконало це звершувати. Тому от головна причина того, що не відбувається з нами те, про що ми просимо, це наша невіра. Пам'ятаємо ці етапи, так? Віра, довіра, вірність і увіреність, впевненість. Оці чотири етапи. Віра, довіра, вірність і увіреність. Ось нам ці чотири кроки, і подумаємо над тим, на якому етапі ми. Чи в нас тільки віра, чи наша віра вже стала довірою повною до Бога. Чи наша довіра стала вірністю, і чи наша вірність стала увіреністю, впевненістю в тому, що так воно і відбудеться. Це наше тричі амінь, амінь, амінь. Так істинно буде. І далі Господь продовжує, що нічого для вас не буде неможливо. Ви все зможете зробити. Коли людина досягає духовної зрілості, вона, звичайно, ніколи не буде бавитись просто божественними енергіями, божественними дарами. Вона буде їх використовувати тільки там, де треба. Чітко, 100%, як в найвідлагодженішому механізмі, як в найдосконалішому комп'ютері, чи там, що зараз є тільки в світі придумане. Вона буде ще досконаліше працювати, бо найдосконаліше є сама людина, звичайно. І далі Господь каже, цей же рід виганяється тільки молитвою і постом. Дуже важливий також момент. Бачите, віра, повна віра, абсолютна віра, наскільки це можливо для людини, молитва і піст. Чому? Чому піст важливий? Тому що ми в тілі, ми про це говорили. І піст, наше самообмеження, наш аскетизм, наша праця над собою, так? Він вдосконалює нас. Ми знову собі нагадуємо, що ми на землі не для того, щоб тут розкошувати. Ми тут для того, щоб пройти успішно цей земний шлях і завершити його перемогою, покинувши тіло і пішовши до Господа.
Це наш шлях. Успішно завершити цей шлях. І піст допомагає цьому шляхові. І той, хто постив, хто постить, знаємо, який це прекрасний стан. Який стан легкості, стан того, що ти ніби себе наново набуваєш в пості. Це для тебе не якесь там випробування, кара, там, ой, якісь вимоги такі. Ні, навпаки, це бажане. Я хочу цього, я прагну цього. Це для мене якась дуже, дуже, дійсно дуже хороша вправа така. Так як спортсмена, який чи фізкультурника, так, який займається своїм тілом, як приємно людині відчувати, коли вона може бігти, коли вона може якісь справи робити, коли вона може дихання затримувати там на багато хвилин, сидячи під водою, як коли вона може просто реально працювати з собою, не залежати тільки від тіла, від його хворобливості чи нехворобливості, а працювати з ним, як з інструментом. Це про піст. А молитва, звичайно, молитва – це підтвердження нашої єдності. Якщо ми віримо в існування Бога, якщо ми віримо в Його дію, то молитва – це і є наше спілкування з Ним. Як без цього може бути? Неможливо. Це просто реальний живий стан. Молитва і піст. І тому от злий дух і хоче наштовхати, щоб ми перестали молитися, щоб ми не спілкувалися з Богом, і щоб ми на цій планеті Земля, щоб ми стали ніякими, а щоб ми атрофувалися, щоб ми не були самодостатніми, щоб ми не були гідними. От цього хоче диявол. А якраз молитва і піст – це протидія цьому. І це надбання себе насправді, внутрішнього себе як образу і подоби Божої. І далі написано: під час перебування в Галилеї Ісус сказав їм: Син людський буде виданий в руки людям, і уб'ють його, і на третій день воскресне. І вони дуже засмутилися. Тут Ісус спочатку якби відновляє розуміння того, що має з нами відбуватися, як ми маємо жити, а потім каже, чим це все завершиться. Що люди вб'ють його, але він воскресне. І люди засмутилися. Бачите, так, ми живемо ще в той час, коли нам треба час від часу звершувати цей подвиг віри у Воскресіння. Бо особливо, коли ми бачимо багато смертей сьогодні, руйнацію сьогодні. Як це все воскресне? Як воскреснуть воїни наші, сини матерів, батьків, чоловіки дружин, батьки дітей? Як? Коли це буде? Як зараз нам прожити цей момент? Коли ми це все всіх і все повтрачали, ті, хто втратили. І продовжуємо втрачати. Як в це вірити? Тому учні засмутилися, і ми також природньо засмучуємося. Але в цьому має бути подвиг нашої віри, щоб ми не були маловірами.
І тоді оцей біс смутку, біс депресії, він буде переможений. Ми його виженемо з свого життя і поможемо іншим людям. Тому укріплюємо нашу віру, кажімо про це, як той батько казав, молячись за свого сина, просячи Ісуса: Господи, вірую, поможи моєму невірству. Укріпляємо віру, ідімо цим шляхом від віри до повної довіри, до вірності і до увіреності, впевненості в тому, що все так і буде, бо так воно і є. Ісус уже переміг, добро вже перемогло зло, але ця перемога розтягнута в часі. Тому будьмо разом і разом до повноти перемоги. І в теперішній війні, і у війні вселенській буттєвій. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!